Миру всім нам, любі друзі! Бюро щастя вітає вас! Сьогодні тринадцяте січня. До господи завітають маланки і щедрувальники, а ми в цей день спішимо привітати з ювілейним днем народження чоловіка, впевненого слова та справи, гарного господаря і сім'янина, нашого колегу-вчителя, коханого чоловіка, найкращого турботливого татуся Варнаву Василя Олексійовича. Сьогодні він відзначає своє тридцятип'ятиріччя. Тож цей музичний подарунок, найщиріші слова і побажання сьогодні для вас. Мій рідний, коханий, мій найкращий, поспішаю привітати тебе з ювілеєм, з цією прекрасною подією і сказати, що я тебе дуже сильно люблю. Залишайся завжди таким же добрим, чесним, надійним, терплячим і турботливим. В цей день всі найніжніші і найтепліші слова ми присвячуємо тобі. Нехай неодмінно збудуться всі найзаповітніші мрії. Хай в твоєму серці завжди квітне весна. Нехай тільки гарний настрій супроводжує тебе. Бажаємо міцного-міцного здоров'я, благополуччя. Нехай надія, віра і любов будуть твоїми супутниками у житті. Ми любимо тебе і хочемо, щоб ти був найщасливіший. З днем народження, з ювілеєм, наш найкращий! Шановний Василю Олексійовичу, сьогодні найщиріші побажання і ці найтепліші слова від вашої коханої дружини Галини та донечки Марійки. Будьте щасливі, мрійте, і хай найзаповітніші мрії збуваються. Миру вам, злагоди, радості і добра. З ювілеєм вас! Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями. Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями.
Якщо спитати, чи існує в світі справжнє щастя, у кожного із нас є відповідь своя. Для мене сонце щастя і небо море хвилі, і ми удвох ідемо поряд, ти і я. Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями. Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями. Моє життя наповнюєш яскравим чистим світлом, шукати кращого не буду, не знайду. А твої ясні очі, вуста зі смаком м'яти, я все віддам за милу посмішку твою. Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями. Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями. З ювілеєм! Миру, здоров'я міцного і здійснення найзаповітніших мрій! Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати тебе донестями. Дихати, дихати разом з тобою, вірити, вірити в одне й те саме, знати, що ти щасливий зі мною, і цілувати донестями.